Потрібно чоловікам ходити до психолога чи психотерапевта?
Та ні, ні, ні.
А чому деякі вважають це немужнім?
А жінка для цього є.
Жінка є психологом чоловіка.
А вона виправить усе при бажанні.
Ні, навпаки, раздражитель, напевне.
Ну, кот.
Ну,
Звісно, так, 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 так.
Обов'язково, це обов'язково. Я пройшов курс двомісячний, а можу та, та, там рекламу.
Я також. Я відходив ще більше.
Це вообще класно. Вирівняло голову так, це неймовірно.
Це треба.
А я не ходив ні разу, я в нього постійно питаю, бо він ходить, коротше, і мені потім розказує, що мені робити треба.
Бо це дорого.
Економія.
Звичайно, потрібно ходити до психолога.
Я думаю, потрібно.
Да. А чому вважають немужнім?
Не знаю.
Ще раз.
Е, Це то ж не ходити туди.
ес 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 ер, совкові приколи.
Да.
Да, це травма на пострадянському, на постсовєтському, коротше, ґрунті.
А ще тому, що це дорого і краще сказати, що це не мужньо, ніж піти і заробити собі багато денег на психолога.